Гарантії безпеки мають передувати перемовам про мир. Така позиція Києва. Нагадаю, про двосторонні переговори йшлося у Вашингтоні під час розмови з Трампом Володимира Зеленського і лідерів європейських країн. Над підготовкою консультацій працюють і українські і американські представники. Утім, від росіян поки що прозвучали пропозиції підвищити рівень перемовників. Та й, взагалі, як заявив Лавров, для зустрічі лідерів усе треба ретельно підготувати, про що свідчать такі заяви, і як щодо перемовин налаштовані у Києві і в Москві, дослідила Ніна Коломієць. Вашингтонський саміт чи не найголовніша новина, озвучена Трампом, це пропозиція Путіна двостороння зустріч із Зеленським. Утім, чи не є це черговою маніпуляцією російського диктатора? Політологи це не спростовують, адже обман Путін традиційно ховає за обіцянками дипломатичних заходів. Це теж може бути паска з боку росіян. Росіяни можуть або затягувати під формальними приводами, або через висування додаткових вимог до нас затягувати та. Ато зустрічі між Путіним і Зеленським, або не можуть просто провокувати конфлікт і зрив цих переговорів для того, щоб зірвати потім і саміт за участю Трампа. Такий варіант теж, на жаль, існує. Так зване погодження з Трампом е, по зустрічі з Зеленським е, це також маніпуляція, тому що він неодноразово погоджував цю зустріч, казав, що ми маємо зустрітися з українською стороною з зеленським будь з ким це не проблема, але після того звучало звичайно, але. Ну, відповідно, що коли звучить, але це означає, що ніколи цього не відбудеться. Він 100% відсотків Прямий контакт передбачає вирішення конкретних спірних та болісних питань, а не продаж повітря із історичними байками, якими Путін безупинно годує співрозмовників. А це, схоже, не входить до планів Кремля. Тому і з'являються ідеї перестановок у командах перемовників. Натомість заради встановлення миру Україна готова до зустрічі лідерів. Сам на сам цепля комунікація потрібна для того, щоб вибити з. Козирів руку Путіна в розповідях всяких пісенітниць про підставу початку його повномасштабної агресивної. Вони кажуть про підвищення рівня переговорних команд. Але якщо вони справді далі будуть уникати прямого контакту з українським президентом, то це буде тільки підтверджувати, що він не може довіряти. А позиція у Києва чітка, особливо щодо території, ми не мінятимемо свої землі на свої ж і таке рішення підтримують. І партнери вони вже озвучили це. Тож тепер м'яч. На боці росіян і Трампа, якому Путін пообіцяв стати на мирний шлях, інакше американський лідер обіцяв запровадити суворі санкції. Путін відмовиться, От і все, і тому всі звинувачення зараз мають летіти на сторону Путіна. А відповідно, що звинувачення на сторону Путіна, тому що він не виконує свої зобов'язання по зустрічі значить Трамп має обводити санкції. Тобто, то поки що в цій грі. Не все таки видає, і в цій грі нас підтримають у Вашингтоні. Йшлося про озброєння української армії на десятки мільярдів доларів. Україна зможе купувати американську зброю за рахунок коштів європейських партнерів і боротися з ворогом і на полі бою. І на його ж території, а значить, руйнувати економіку країни бензоколонки. Україна сама повинна накладати санкції. Ну от не що так не не бадьорить буде Росію, як знищення, наприклад, портів в Балтійському морі. То це і є справжні санкції. Тоді експорт, а якщо просяде експорт нафти ще на 30%, то це просто катастрофа буде для російської економіки. Наше завдання зробити так, щоб зупинилася залізниця. А щоб були зруйновані максимальне кількість МПЗ, ми вже бачимо, що в деяких регіонах вже по талонах роздається бензин. А отже, жодних потурань Кремлю наполягає офіційний Київ. Володимир Зеленський підкреслив, за час повномасштабної війни Росіяни змогли окупувати лише третину Донецької області. Саме тому Путін і вимагає, щоб зсу добровільно вийшли з Донбасу, буцімто обмін на інші загарбані землі. Але будь-які територіальні поступки на сході країни насправді відкриють. Росіянам шлях на Харків, а пізніше і на Дніпро. А значить, жодного квадратного метра української землі ворогу віддавати не можна. Ні подробиці коломієць подробиці марафон Єдині новини.